Нам бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай. Если вкратце говорить, то проблемы возникли по двум большим направлениям. Это платежи, так сказать, за китайские товары. Китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать. Ну, понятно. Вот, они фактически присоединились к американским санкциям. И второе, нам пресекают поставки электронных компонентов, что очень и очень тяжело. Китайцы, то есть Пекин, наш геополитический партнер, как нам говорили союзник, к этим санкциям фактически присоединился. И это, надо сказать, осложняет наше положение в ходе достаточно тяжелых, так сказать, боевых действий на измор. Что случилось с банками? Вот начались проблемы при этом с платежами. Причем в платежах в юани почему-то отказывают не, не только банки, в которых есть, так сказать, это не только западные филиалы, скажем так, банков в Китае. Ну, эйч эс би си, например, там есть, есть Citi банк, там есть часть китайского капитала, иностранного. Ну, там, понятно, там иностранцы. Но то, что крупнейшие китайские банки перестали, э, так сказать, э, требуют теперь очень, так сказать, э, большого комплаенса, это совершенный факт. Когда ты должен доказать банку, когда ты переводишь платеж, кому ты переводишь, ты должен предоставлять э, информацию, что ты хочешь купить. Это не входит ли в санкционные товары. Вот сейчас китайские банки просто души вынимают из наших, из наших предпринимателей. Ты этот товар не в Кремле поставляешь? Нет. Ты поставляешь какому юридическому лицу, какой фирме? А она не связана ли с, она не, не, не под санкциями, она не связана ли с подсанкционными лицами, а эта продукция не двойного ли назначения, не может ли она сработать на вэ пэ ка Российской Федерации? Вот. Сейчас доходит до того, что китайские банки перестают вообще платежи делать только если в той фирме, которая переводит платеж, есть вообще русские, понимаете? Что я могу сказать? Вот мы, вы же много лет предупреждали, и до начала СВО, и после, что у боевых действий есть одна единственная логика – быстрая победа. С как можно меньшим где, числом, так сказать, объемом пролитой крови и там разрушений. Вы не сумели обеспечить вот такой блиц победы и получили неизбежное следствие затяжной, так сказать, затяжной войны на измор, когда у вас даже те, кто считались э, союзниками, начинают делать вот такие странные выкрутасы.
нам очень невыгодно, и фактически переходить на сторону нашего оппонента.
Пане Олександре, що чекаємо ми від військової допомоги? Оці шістдесят один мільярд, що буде в найперших пакетах? Бо Пентагон сказав, що вони вже ось на дуже низькому старті і чекають відмашки з Капітолію.
Я можу сказати, що в принципі дійсно так, і очікується, що ця допомога може бути передана досить швидко, оскільки в цьому пакеті є такий механізм, як фактично компенсація того, що буде передано Україні із арсеналів С Ш А. Відповідно, враховуючи це, вже зараз можна передати певну номенклатуру із того, що є на запасах і на складах Сполучених Штатів. Це і артилерійські снаряди, це і артилерія, це те, чого дуже так само чекаємо, ракет «Атакамс», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. І, відповідно, в принципі, ті ж самі ракети для систем П П О. Тобто широку номенклатуру, насправді, та, яка є на сьогоднішній день на озброєнні в Сполучених Штатах, можна буде отримати, в принципі, досить таки швидко. Ну, я думаю, що протягом місяця, півтора, десь так, протягом кількох тижнів можна буде вже говорити про те, що ця зброя може з'явитись в Україні.
Скільки ми вже більше півроку та живемо без американської допомоги?
Так, так, так. Без, за виключенням ось того пакету, який був, ну він такий був. Він важливий так само, він допоміг, але він був такий, знаєте, стабілізаційний, тобто заповнення поточних, поточних потреб, той, який був із фондів близько триста мільйонів цього року переданий, а без таких серйозних значних пакетів десь близько півроку саме так.
Як ми ці півроку прожили і до чого це призвело зараз, і, і чого чекаємо, що, що змінить цей пакет шістдесят один мільярд?
Ну, протрималися, протрималися, українська армія не посипалася, фронт не, не посипався, попри те, що дійсно це дало можливість ворогові просунутися, вони отримали певні територіальні здобутки, зайшли в Авдіївку, хоч і ціною надзвичайно високих втрат, але зайшли. Зараз є в них певні успіхи в районі Часового Яру, в принципі. Тобто це дало те, що, розумієте, що сталося? Сталося те, що не вдалося зупинити російські війська так, аби вони вимушені були взяти паузу, тобто нанести такий удар потужний, аби вони не могли розтягувати цей наступ, ну фактично не зупиняючись. Адже від жовтня місяця двадцять третього року, як Росія почала цей такий масштабний наступ на Сході, так він і триває до сьогодні і буде тривати практично без перерви. Тому вдалося би його раніше зупинити. А що стосується цього пакету, на що є розрахунок, я думаю, на те, щоб якраз спинити ось цей наступ після пожвавлення, який очікується там в кінці травня, початку червня, і десь, ну скажімо, на якомусь рубежі остаточно зупинити російські війська і, в принципі, щоб це призвело до певної такої тактичної паузи.
Ну а далі це знову ж таки завдання для того, щоби накопичувати певні ресурси, аби була змога вести контрнаступальні дії. Бо якщо ми говоримо про цей пакет, теоретично можна розглядати, що якщо у українських військ з'явиться можливість, скажімо, розвинути якийсь успіх хоча б тактичного локального рівня, то, очевидно, вони будуть контратакувати. Але якщо не вистачить, то, звичайно, але мова не йде про те, що це може призвести до кардинального переламу ситуації. Тобто все одно потрібно буде готуватись тоді на дві тисячі двадцять п'ятий рік і з цією допомогою, яка може бути, і планувати певні дії. Але зараз я можу сказати, знаєте, в мене таке складається враження, що Росія тепер, російські війська можуть потрапити в свого роду таку пастку, адже вони розраховували на те, що Конгрес не проголосує. Ну, він ще не проголосував, але я все ж таки сподіваюся, що проголосує буквально сьогодні. Це станеться. І тоді що відбудеться? Тоді може відбутися наступний ефект, що Росія буде лізти, вони самовпевнено, переоцінюючи свої можливості, будуть лізти сюди, будуть намагатися атакувати, в тому числі на Харківщині, а Україна може отримати літаки. Як заявив прем'єр-міністр Бельгії Декро, що це може статись навіть до літа. Атакамси, знову ж таки, які передбачені цим законом, і інші види зброї, плюс, якщо підключиться ще більше Європа, то може отримати потужну відсіч окупанти і такий потужний вогневий вал. І це буде, в принципі, такої свого роду пастки. Вони прийдуть сюди, вони будуть більше атакувати і будуть не очікувати того, що такий удар по ним буде нанесено. Вони не на це розраховували, коли планували пожвавлення цього наступу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.